Голову Хмельницької обласної організації «Батьківщина молода» Валерія Каспрова вдруге обрано очільником молодіжного крила найпотужнішої опозиційної сили регіону. Також на черговій звітно-виборчій конференції було підбито підсумки роботи за минулий рік, обрано керівні органи організації та визначено план роботи молодіжки на найближчий період. «Батьківщина молода» повністю поділяє і підтримує програму дій об'єднаної опозиції «Батьківщина», наголосив Валерій Каспров. А тому наша свідома і небайдужа молодь готується на рівних із старшими товаришами відстоювати демократію і справедливість в Україні. Першочергова увага – активізація роботи у студентському середовищі, котре традиційно на передовій боротьби за краще майбуття. У роботі конференції взяли участь представники низки молодіжних гілок опозиційних партій, громадських організацій, а також керівник молодіжного департаменту політичної партії «Батьківщина» Іван Крулько та виконуючий обов'язки голови «Батьківщина молода» Олег Куявський, котрі дали високу оцінку роботи молодобатьківщинців Хмельниччини.